Усім привіт! Зараз коротке відео проведу. Вийшов просто новий дозиметр газу радону. І дуже вдало він получився в розробників. От, мені він сподобався і хочу вам зараз показати. Значить, в цьому відео покажу його вагу, його розміри, меню, функціонал. Коротко пробіжимося по цьому. Значить, ось такій коробочці приїздить, навіть коробку зробили. Ось таку написали Open, де відкривати, щоб не рвали. Непогано. Ну, далі тут захист, захисна форма з пластику ось така одна. І там інша захисна форма. Ну, ще є там папірчик з характеристиками. Значить, ось так він виглядає. Він не маленький, але це його перевага. Дозиметри радону мають бути чим більше розміром, тому що чим більший розмір самої камери детекційної в ньому, тим швидше і точніше він заміряє. Тут майже весь об'єм цього дозиметра займає його камера детектування. Повністю цей весь циліндр – це камера. Ось тут повітря, бачите, входить і, і через ось ці решітки входить всередину в камеру. Звичайна конвекція повітря йде. Тобто ось це весь тут плата зверху знаходиться і дисплей, а ось це все це камера детектування. Значить, роз'єм Type-C у нас сучасний, заряджається так, як ваш смартфон, вашим же кабелем. Кнопка фізична є. От, от, натискаємо її для включення і вимкнення цього приладу. Є серійний номер, навіть тут написаний, штрих-код. В отворі бачите спеціальний там папір, фільтри, щоб туди не проходив пил. І тут так само. Корпус дуже гарний, якісний, глянцевий, не... ну, супер все. Далі тут дисплей. Є плівка на дисплеї, вона знімається. Ось вона. Плівочка, щоб не подряпався. І дисплей круглий. Не квадратний, а круглий. Значить так, ось е, натискаємо кнопку. От є світлодіод тут. Ну, і він вмикається. Вон синім. Йде завантаження.
Ось він увімкнувся. Ось такий дисплей. Дисплей, до речі, дуже класний, що він має чорний фон. Реально чорний фон. Дивіться, я зараз ось в тіні покажу. Бачите, реально справжній чорний колір. Не якийсь там сірий, бурий, світлий, а чорний фон в дисплеї. Крім цього, він ще показує навіть, він сенсорний, і показує ще температуру, вологість повітря. Зараз я вам продемонструю. Так. Тут відображається температура повітря зараз двадцять шість і сім десятих, навіть до десятих долей градуса. Тут вологість повітря сорок три градуси. Ось це зверху шкала відображає, скільки е, бекерелей на метр кубічний газу радону. І ось тут цифра буде. Він ще не заміряв. От, іде замір. Е, давайте подивимось, тут ми можемо глянути навіть от, час заміру кожних десять хвилин. Е, так, пізніше покажу. Значить, ось це шкала. Зелена — це нормальне, жовте вже небезпека, оранжеве, червоне небезпека, фіолетове прямо зашкал, дуже небезпечно. Тобто тут безпечніше, тут небезпека. І по наростаючій оця крапка буде підніматися на рівні, щоб ви орієнтувалися. І плюс колір е, самої цифри тут буде писати, скільки бікерелів у вас: десять, дванадцять, тридцять, сто бікерелів. Так, ось тут крутиться значок радіації, що нам повідомляє про те, що триває вимірювання, що воно зараз, дозиметр активний і займається вимірюванням. Тут а скільки часу він вже працює? От дві хвилини вже працює, нуль годин дві хвилини, відколи ми його увімкнули. Тут у вас годинник ще є, скільки зараз годин і хвилин. Є е, число, місяць і рік, тобто і дата, і годинник. Це значок акумулятора, вбудований акумулятор, такий як в вашому смартфоні, тут літій полімерний чи літій іонний. І в відсотках дев'яносто три відсотки заряду зараз показується. Дуже зручно, щоб знати, коли заряджати. Супер.
Далі. Значок ось тут анімація навіть коливається, як бачите. От в капельці води хвилями коливається вода. Напевно, зелений колір — це що норма. Напевно, коли буде погана вологість, буде колір інший, напевно, червоний. А тут от також анімація є, коливається, бачите, ртуть піднімається в градуснику, і зараз він червоний, бо реально жарко. Ну, нормальна температура кімнатна двадцять градусів, а зараз двадцять шість і шість, це жарко. Він на червоний, напевно, змінив колір, але я ще не впевнений, просто не бу-, перепаду температури не було, і я це не перевіряв. Так, як часто гаситься дисплей, можна ось тут регулювати. Я це просто поставив, щоб гасилось кожен, кожних тридцять секунд. От, можна поставити ось такі. Буде в режим сон переходити, гасити дисплей, але далі міряє, напевно. тридцять секунд, одна хвилина, дві хвилини, п'ять, десять хвилин, п'ятнадцять днів. Ось так. Тобто, як часто буде. Тут можна регулювати навіть яскравість дисплею, як в смартфоні, прям по дзвонком, дуже круто. Е, гучність можна е, увімкнути, вимкнути звук е, в ньому. Коротше, налаштувань багато, це тільки одне з налаштувань вам е, е, показав. Насправді, їх тут от поріг можете виставляти. Бекерелі на метр кубічний сімдесят, сто, сто сорок вісім, двісті, триста, чотириста, шістсот, вісімсот максимум. От, ну я би ставив на сто. Так. Так, п'ять хвилин вже заміряємо. Так, він вміє заміряти кожних десять хвилин. Це добре видно ось тут по графіку. От, відкриваємо. Кожні десять хвилин буде показувати, або кожну годину, кожних дві, кожен день, два дні і один місяць можна вибрати. Кожних десять хвилин. Поки графік вільний, бо я тільки увімкнув прилад, він не встиг нічого наміряти. Е, ось, ну я вам покажу, як пройде час, я вам продемонструю. Е, далі, що ми бачимо? Ось цей сірий е, кружечок, коло, е, і навколо нього темно-сіре коло. Це кнопка, на яку натискаєте, і ви попадаєте в меню. Тут багато далі пунктів. Повернутися назад, е, переходимо от в ось цей режим з анімацією, бачите, стрілочка Стрілочка рухається вліво-вправо. Дуже класні тут, до речі, анімації. Натиск... Всюди є анімації, ну, прикольно придумали. Повертаємось назад. Це головний режим вимірювання. Ось то, що крутиться ось цей пропелер, значок радіації, означає, що йде зараз замір активний. Так. Е, далі. Тут в нас бекерель на метр кубічний, позначення одиниці, в яких вимірюється. Тут буде число, скільки цих бекерелів на метр кубічний виміряно зараз. Е, далі, тут буде написано е, ця цифра, за який період виміряно, за минулий час. Зараз пише годину. Тобто е, е, потрібно почекати, щоб він заміряв. Тут буде писатися раніше, як ви там вибрали, чи кожних десять хвилин, чи кожну годину, напевно. Е, перший замір навіть в самих просунутих корейських приладах він заміряв годину при першому включенні в його житті. А далі кожних десять хвилин. Можливо, в цьому так само, а можливо, в цьому зразу за десять хвилин заміряє. Зараз дізнаємось, до речі. Ось сім хвилин вже пройшло, дочекаємо ще три хвилини. Так, ну і тут е, все я е, показав. А, і ще ось є кнопка ось така знизу. Ось ця оранжева, це велика така кнопка, на нього один раз натискаєте і у вас змінюється е, ось тут е, покази за який час. От, е, за дванадцять годин буде число в бекерелях за метр кубічний, середнє арифметичне за дванадцять годин. Далі ще раз натискаю за двадцять чотири години, за сорок вісім годин, за дев'яносто шість годин. І зараз в реальному часі, тобто зараз. Ось така кнопка. Цей значок це не кнопка, тут також. Це все не, не реагує. Є тільки дві кнопки. Одна оця сіра, щоб попасти в меню, і одна, щоб змінити нижні покази. От, пікнуло. До речі, що це пікнуло? А, це, напевно, зловило альфа-частинку. Ось тут є ще, так його не видно, світлодіод, блималка, яка буде блимати на щелчки, так як на дозиметрі. Як тільки альфа-частинка зловиться, одна всередині в камері, на цей об'єм. Зараз поміряємо, до речі, об'єм камери його. Потім розборку я зніму, буду його розбирати, вивчати. Покажу всі внутрішні. І е, тут є от світлодіод, він просто на чорному фоні, його не видно реально.
Так, не видно. Він блимає різними кольорами при увімкненні, там може бути червоний, зелений, синій, напевно, ар джі бі. І я так думаю, що він буде нас оповіщати щелчками ось такими на кожну альфа-частинку, яку він зловить в повітрі. Альфа-частинка в повітрі — це всюди, де б не було це повітря, це розпад газу радону. Відбувся альфа-розпад, і вилетіла альфа-частинка, і детектор її зафіксував. Так, дев'ять хвилин вже пройшов замір. Давайте поки покажу. От, і все, десять хвилин пройшло, з'явились перші покази, це дуже круто. Це круче навіть, ніж в професійних корейських приладах, бо ті годину перший замір міряють, а тут тринадцять десять хвилин пройшло всього-навсього, і вже він показав тринадцять бікерелі на метр кубічний. Це правильні цифри, тому що тут дуже добре у мене вентиляція хороша, провітрювання, все чудово. І ще й вітер на вулиці сильний, тобто класно розноситься все, радон не скоплюється. Так. Е, е, тобто за десять хвилин він вже заміряв. І зеленим оцей е, показник, і ось ця шкала. Ось білий кружечок — це ось на цьому рівні радон. Якщо буде у нас більше, то він буде підніматися по цій шкалі. Ось так. І тут рухатись. І змінюватись колір буде цих цифр, напевно, по цій шкалі. Я так думаю. Чим небезпечніше, тим буде більший до червонішого. І в кінці аж при зашкалі фіолетовий. Ну це треба потрібно в уранову шахту під землю залізти, щоб там фіолетовий був, напевно. Е, так. Я ще підозрюю, що змінюються кольори оцих капельок вологості повітря, бо зараз він якраз в нормі зелений, а повітря не в нормі, зараз жара двадцять шість і п'ять, і він червоний. Думаю, що вони ще змінюються. Тут зразу також за одинадцять хвилин заміру показується тринадцять е, бікерелей е, цей, в реальному часі. Якщо натиснемо ось так за дванадцять годин, середнє арифметичне буде показувати за дванадцять годин, я думаю. Ну, чекати так довго я <laughs> не будемо, пізніше зніму відео. Тепер переходимо до меню. Тут ми розібрали десять хвилин, зразу точний результат. Це супер. Далі е, переходимо. Давайте покажу ці анімації класні. Як би вам їх зблизити, щоб показати. Дивіться. Анімації.
Ось анімація на градуснику, термометр. Анімація є, вон, коливаються хвилі там, де вологість повітря. І анімація, ось тут крутиться знак радіації. Чули, був знов піск. Це він пищить, коли влетіла альфа-частинка. Ось знов зафіксовано було. Дві підряд альфа-частинки. І ось тут анімація класна така, дивіться. От стрілочка зі знаком радіації туди-сюди стрибає. Так, тепер переходимо. Які тут є налаштування? Це наш основний режим. Ось він. Далі дата. Тут графіки. Ось радон, температура і вологість. Заходимо в радон, і ось тут у нас буде графік. Ось перша точка в нас є. От, тринадцять у нас було. І далі буде малюватись ось такий графік. Пізніше зніму відео, покажу. Можна кожних десять хвилин, ну, поставити на годину, місяць. Так, я залишу кожних десять хвилин. Також блимає, що йде вимірювання, ось знак радіації жовтим то білим. І знизу є ще старт і кінець, дата, година навіть. Скільки було максимум, мінімум і середнє арифметичне навіть рахує. Класно. Тут можна ще відкрити, ось так тянемо в сторону і детальніше почитати. От, натискаю, воно виділяється жовтим, рухається вправо, вліво, круто. Повертаємось назад, це я натисну на оцей документ. Класно. Так, давайте ось так покажу, щоб ви бачили ці спалахи світла, коли буде альфа-частинка наступна. Так. Далі. Ну, ось такий графік. Далі. По температурі такий самий графік. По вологості. Налаштування.
Так, далі. Налаштування. Так, аларм, трив... налаштування тривоги. Можна, значить, увімкнути, вимкнути тут тумблер. Тут можна вимкнути поріг. сімдесят, сто бекерелів на метр кубічний, сто сорок вісім, двісті, триста, чотириста, шістсот і вісімсот. Я собі на сто поставив. Так, тут вимкнути, вимкнути. Окей, далі екорежим, налаштування економії. Тут налаштування яскравості, так як в вашому смартфоні бігунком прям регулюється круто. Звук вимкнути або увімкнути, щоб, як хочете, безшумний. І через скільки хвилин чи секунд він буде переходити в спячий режим. Це вимикати під дисплей, повністю вимикається і не світить вам вночі, наприклад, щоб вам комфортно було спати, а не дисплей освічує вам всю стелю, ну, потолок. Далі, от, поставимо, наприклад, кожні десять хвилин і буде вимикатись автоматично. Е, так. І ще що цікавого, отут в самому меню, от зайшли в меню, бігунок яскравості, прямо тут є ще виведений додатково, це яскравість підсвітки дисплея. Далі, в яких юнітах? Юніт. В юнітах буде температура або Фаренгейт, або Цельсій. Вибирайте собі. Тут бекерель на метр кубічний, або е, пікокюрі на літр, чи що це? Е, через телефон. Е, пізніше розберусь, в яких це одиницях. От, або на літр, або на метр кубічний. Так, да, е, такий вибір є. Е, і ось написано один P C I L, е, це дорівнює тридцять сім бекерелі на метр кубічний. Так. Мені зручніше в бекерелях, тому що один бекерель на метр кубічний, це означає, що за одну секунду в об'ємі метр кубічний відбувся рівно один альфа-розпад, одна альфа-частинка вилетіла. Тобто один альфа-розпад газу радону відбувся за одну секунду в метрі кубічному повітря, тобто куб метр на метр на метр. Це один бекерель. Тобто один бекерель – це один розпад е, от, на, за секунду на оцей об'єм повітря. Так.
Далі. Е, мова. Мова тут е, тільки дві поки що. Англійська є. Міжнародна. Так, далі. Time і дата. Тут ви можете вибрати, дивіться, календар, який гарний зробили, взагалі капець. Можете вибрати рік, дивіться, капець. Місяць зручно сюди. Далі Next. І тут дуже зручно ось так вибираєте навіть до секунд. Тиснете ОК, і воно зберігає. Далі, адмін. Можете навіть пароль задати свій, уявляєте, капець. Задати пароль. Давайте чотири одинички, наприклад. І, е, значить, маленький. Або він написаний в книжечці, в інструкції, або не можна підряд. Е, ага. Так, назад виходимо. Е, так, це адмін. Тут пароль вводиться адміністратора. Виходимо звідси назад. Далі. Ретест, це перезапуск, напевно, ну перевіримо. Далі аларм. Можете вимкнути тривогу і увімкнути тривогу. Я увімкнув собі. Далі лук. Е, ну, за, е, заблокувати дисплей, так як на смартфоні, от він заблокований. І просить розблокувати чи ні. І от я, я буду десь натискати, і воно просить розблокуйте спочатку. І треба не де-небудь тиснути, а попасти сюди. Розблокували, і тепер можемо зайти. От знов заблокований все. Щоб розблокувати ось так. Далі. Е, тут якась загальна інформація от, про газ радон. Так. Далі. І е, ще залишився тут от, перезапуск. Е, дата, давайте, от у нас вже є, можемо графік подивитися, це по температурі, це по вологості і от по радону. О, піднявся рівень, бачите, температура стала, на тому рівні залишилась, а радон піднялась, піднявся радон. Кожні десять хвилин замір. Е, і от вже два покази. Було тринадцять, стало дев'ятнадцять. Можу ось так посунути, побачити час точний заміру, дату, число, місяць, рік, години, хвилини, коли був замір, скільки радон, скільки середньоарифметичне за годину, в реальному часі, і далі, чи була тривога.
Ось так. Далі виходимо. І от вже дев'ятнадцять показує, бачите? От. Середня розподільчість за годин, дванадцять годин не пройшло, тому тут ми не можемо поки поставити. От двадцять сім хвилин вже заміряє. Ось так. Тепер ще зайдемо в цей ретест. Якщо ми натиснемо, все, напевно, заводські налаштування відновляться. Так, ну я все вам показав, в принципі, давайте абсолютно все показав. Давайте, щоб вже натиснемо. Ось. І ось, до речі, цей світлодіод зверху. Ось він блимнув. І заново все почалося. Заводські налаштування скинув, і він обнулився до заводських налаштувань. І так, десять хвилин буде заміряти. Ну все, тепер я вам можу показати вагу і розміри. І поміряємо розміри самої камери його. Не іонізаційної, а камера детектування. Тут технологія зовсім інша, зовсім ніяка не іонізаційна камера тут. Реагує тільки на альфа-частинки в повітрі. Так, вага його, акумулятор вбудований, триста шістнадцять грам п'ятдесят п'ять сотих. Ось така вага. І тепер розміри. Так, в точні розміри. В найширшому місці, це, до речі, з гуми підніжка, повністю ці ніжки такої класної форми. Вони з гуми, щоб не скользило по столі. Вона знімається, напевно, значить, найширший діаметр вісімдесят два, майже вісімдесят три. Ось так. Далі. О, і ось тут е, блимнуло світлодіод, бачили? Альфа-частинку зловило. Висота сто тридцять з ножками. Е, діаметр зверху вісімдесят один міліметр. Тепер висота самої камери без ніжок. Рахуємо Рахуємо, що зверху ще там плата. Приблизно камера має висоту сто дванадцять. Ну, я ще розберу і всередині поміряю. Точніше, ну приблизно ось так. сто дванадцять. Діаметр ви вже бачили. Так. Так, і зараз показати треба вам ось ці блимання. Як на, на альфа-частинку, яку він ловить, він блимає. Світлодіод знаходиться ось тут. Ну добре, потім зніму, я вже все показав, буду завершувати. Будуть питання, в описі під відео є контакти для зв'язку зі мною. І в назві відео також є сайт наш. Контакти для зв'язку, ось наш сайт.